Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. Звільнений двічі. першого серпня Львівський суд задовольнив апеляцію Михайла Головка та визнав протиправним рішення про його звільнення. Постановив поновити на роботі та стягнути на його користь середній заробіток за час вимушеного прогулу. Однак вже після обіду того ж дня депутати на черговій сесії шляхом таємного голосування одноголосно знову звільнили Головка з посади. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті.
На сесії Тернопільської обласної ради знову проголосували за звільнення з посади голови облради Михайла Головка. Цього разу за проголосувало сорок депутатів із сорока зареєстрованих у сесійній залі. Тож розповідаємо, як це було. Друге пленарне засідання сьомої сесії обласної ради розпочалось о чотирнадцятій годині. У сесійній залі зареєструвалось тридцять дев'ять депутатів. Згодом повідомили про нового депутата. Ним став Віктор Мартинюк. Тож знову перереєстрація та уже сорок депутатів продовжили рухатись по питаннях порядку денного. Перш за все заслухали рішення Львівського апеляційного суду про поновлення на посаді Михайла Головка. Його зачитав виконувач обов'язків голови облради Володимир Болєщук. Після слухання постанови депутат фракції «Слуга народу» Денис Милий вніс до порядку денного питання про звільнення голови обласної ради Михайла Головка. За це проголосувало тридцять дев'ять депутатів, один утримався. Після чого депутати почали готуватись до таємного голосування. А ми за цей час запитали у депутатів кількох фракцій, що вони думають про поновлення.
Ну, як на мене, прикро, що в нас правосуддя не працює, того що попереднє рішення, яке прийняла обласна рада, ну, як на мене, є абсолютно легітимним. Зараз, наскільки я розумію, йде підготовка до голосування щодо звільнення Михайла Головка з посади голови обласної ради. А, ну, моя позиція особисто як депутата буде таке ж, така, як хочуть виборці, і, власне, десь ми будемо керуватися тим, що була відновлена справедливість.
Я можу сказати свою особисту думку, я поважаю рішення суду, я не буду з ним сперечатися так, як є, але з моєї точки зору сама поведінка Михайла Головка є некоректною, є нав'язливою, заставляє думати про те, що людина поставила гроші понад усе, навіть та сама виплата, яка йому буде нарахована, і він би мав би зрозуміти, що це поновлення все рівно не залишить його на робочому місці, тому що депутати зараз Власне, будуть голосувати знову ж таки за його усунення.
Голосування завершили о шістнадцятій п'ятдесят, після чого лічильна комісія розпочала підрахунок голосів. Депутати це рішення підтримали одноголосно – сорок за.
Лічильна комісія констатує, що рішення про звільнення Головка Михайла Йосифовича з посади голови Тернопільської обласної ради сьомого скликання прийняте.
Результат голосування ви бачили, всі присутні, які депутати були, як і попереднього разу, коли було п'ятдесят один депутат був, проголосував. Сьогодні було сорок, проголосувало. І тому депутати висловили своє рішення на рішення суду.
От, власне, це все і відбулося через процедуру таємного голосування, все як передбачає законодавство, в повній, в повній відповідності до процедури. Що кажу, на моє тверде переконання, і минулого разу процедура була дотримана повністю. Але суд мав якісь інші бачення, їхня справа. Що, ну, ми підтвердили ще раз, що ми е, не хочемо працювати під, е, як то кажуть, головуванням Михайла Йосиповича Головка.
Згодом депутати таки повернулись до порядку денного. Тож під час сесії депутати підтримали рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно Володимиру Кучеруку, Сергію Ушкевичу та Андрію Ушкевичу. Розглянули і кілька господарських питань. Як розповідає Володимир Болєщук, підлягало сесійному рішенню і питання щодо звільнення з посади голови постійної комісії з питань бюджету Олега Щиголя. За це рішення проголосувало за тридцять сім депутатів. Чоловік склав також свої депутатські повноваження.
Чому скликала сесія так швидко? Тому що він написав заяву і він перебуває в трудових відносинах з Тернопільською обласною радою. Але як виконуючий обов'язки голови обласної ради, я не міг його звільнити, тому що його призначала сесія. І тому я скликав засідання, ми його звільнили з, з голови бюджетної комісії питань, голови постійної комісії питань бюджету, який працював на постійній основі в апараті обласної ради. Ми його звільнили. І друге, через там, шістнадцятого поступила заява, і друга заява двадцять четвертого поступила про складення ним депутатських повноважень.
О сімнадцятій тридцять чотири друге пленарне засідання сьомої сесії оголосив Володимир Болєщук закритим.
Безжальна війна продовжує забирати життя захисників. В один день у Тернополі попрощалися із двома мужніми воїнами, які загинули за Україну. В останню путь провели Руслана Ясінського та Михайла Шепетя. Життя військовослужбовців обірвалося під час виконання бойового завдання на Харківщині. Якими були герої у матеріалі?
У домі печалі провели в останню дорогу воїнів Руслана Ясінського та Михайла Шепетя. Вони загинули в один день під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Поховали захисників з усіма військовими почестями на алеї героїв. Рідним загиблих вручили прапор та грамоту пошани і скорботи.
Ми зібралися тут, щоб віддати шану справжнім патріотам України, мужнім і рішучим воїнам, командиру бойової машини, командиру відділення механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А сорок шість шістдесят сім, сержанту Шепеть Михайлу Яковичу та номера обслуги механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А сорок шість шістдесят сім солдату Ясінському Руслану Івановичу.
Руслану Ясінському було сорок два. У пам'яті близьких він назавжди залишиться відважним патріотом, який з честю до останнього захищав батьківщину. Навчався Руслан у Хоптинецькій гімназії на Хмельниччині. Директорка гімназії Інна Брила пригадує, він був надзвичайно світлою і доброю людиною та найбільше у житті любив своїх дітей – сина Владислава та донечку Іванну.
І та його мила посмішка, яку ми зараз бачимо в очах його донечки, бо це є, ну, така своєрідна, як то кажуть, копія. Ми бачимо нашого Руслана, який радів цьому життю, прагнув до кращого, був хорошим сім'янином, сином, був хорошим чоловіком, ну, звичайно, батьком, як вже сказали, син для нього гордість, а донечка – це маленьке сердечко, яке давало йому більшої наснаги і сили до життя.
Племінниця загиблого Михайла Шепетя Тетяна пригадує, військовослужбовець став на захист країни весною цього року. До цього він проходив службу в армії в танкових військах, тому і отримав позивний «танкіст». У захисника залишилися дружина та троє донечок. Тепер Михайлові назавжди п'ятдесят шість.
Він був дуже чуйною, надзвичайно доброю людиною. Він зі всіма родичами підтримував контакт, зідзвонювався завжди, був уважний до всього. Ніколи не пропускав жодних, як і хороших подій в житті кожної, кожних сім, кожної з наших сімей, так і підтримував скрутну хвилину. Він, йому важко давалася війна. Він е, намагався робити те, що від нього залежить. І нехай спочиває він з миром.
Щирі співчуття рідним та близьким військових, вічна шана та пам'ять захисникам.
Людмила Якубець у жовтні минулого року втратила на війні коханого чоловіка Олега. Він був сапером дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Загинув воїн під час виконання бойового завдання на Донеччині. Подружжя з нетерпінням чекало на відпустку захисника, бо ж мріяли в один день повінчатися та похрестити новонародженого сина. Зараз хлопчику десять місяців, і він є єдиною опорою та підтримкою для Людмили. Більше про героя жінка розповіла нашим журналістам.
Кожного разу, коли я проходжу повз алеї незламних, я завжди заходжу, бо тут є мій чоловік, Якубець Олег. Приношу йому квіти, завжди стараюся прийти, вшанувати пам'ять.
Чоловік Людмили Якубець з червня дві тисячі двадцять третього року воював на Донецькому напрямку, а в жовтні цього ж року військовий загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кліщіївка. Олег Якубець був сапером дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» з позивним «Інструктор».
Для нього це був дуже новий досвід до того, як він не був в армії, так як хлопці ходять і його не призивали, він не був. Але він йшов з такою метою, що потрібно, людей там треба, я навчуся, я піду, я буду захищати, все, що від мене залежить, я це буду виконувати. Мені ця справа, це було його, бо він був розумний, він був сильний, він знав, якщо йому поставили задачу, він міг її виконати, він міг вивчити там ті всі методи, як що працює. Йому було там цікаво. Він каже, він ніколи не казав, що йому важко, чи йому, чи він не хоче, чи він не може. Такого ніколи не було. Він завжди був цілеспрямований, до своєї цілі йшов, треба, зробив і все.
Олег Якубець тримав оборону на Бахмутському напрямку та про перебування на фронті мало що розповідав.
Коли я питалася, як ти, чи в тебе все добре, чи ти навіть поїв, чи ще щось, він казав, у мене все добре. Я кажу, ну та ж розкажи, будь ласка, які, ну, хоч що можна, це розкажи. Він каже, у нас все добре. Це в нього була така захисна, напевно, фраза, тому що він каже, я не хочу, щоб ти переживала.
У цивільному житті Олег працював інструктором у автошколі та завжди був життєрадісною людиною, каже Людмила. На захист країни став не вагаючись заради свого маленького сина Даніеля.
Я розуміла, що це потрібно, бо якщо не він, то ніхто. Ніхто за нас не постоїть. І він дуже чекав сина, він дуже, дуже його хотів. Він, як я вже говорила, він дав йому ім'я, це для нього було дуже цінно. Вже як народився син, він приїхав, він каже, я буду вас захищати.
Я все зроблю, аби ви жили в вільній Україні без війни. Це його ті слова, які я дуже добре пам'ятаю. От коли він приїхав, каже, я буду, я мушу, це моя дитина, це моя Україна.
Вперше сина Олег побачив, коли приїхав додому після військової служби. Це був найщасливіший момент зустрічі після довгої розлуки, каже Людмила.
Це самий щасливий момент зустрічі тої. Він приїхав вночі, біля другої ночі, я його чекала, не спала. Я пишу там йому, ти вже де? Він каже, паркуюся, паркую машину. Я, ну, в мене вже просто радість, я не знаю, дитинка спить. І в мене дуже були емоції, я відкриваю двері, він заходить. Ну, це було дуже емоційно. Коли він прийшов, він каже, а як його взяти на ручки? Він ж такий маленький. Я його, ну, він, йому було дуже страшно, але він одразу взяв, поцілував. Це перша зустріч, вона запам'ятається мені надовго.
Зараз для Людмили син – це найбільша підтримка та опора.
Моя частинка і частинка Олега, я бачу в ньому Олега, він на нього дуже схожий. Його очки, його брови, його носик. Ну, це дуже цінне для мене. Я не можу сказати, що я не хочу жити чи ще щось в цьому плані. Ні. Я хочу, я хочу його ростити, я хочу його виховувати, я хочу йому розказувати про Олега, я хочу, щоб він знав, що його тато герой, що він е, був найкращим.
У планах Людмили та Олега було повінчатися та похрестити сина в один день, коли чоловік повернеться з фронту у відпустку.
Коли передали речі, всі, я згадую це дуже боляче. Коли відкривала його рюкзак, я побачила посилку з нової пошти. Я думаю, ну там може собі замовив, там цей. Я дивлюся, там дата двадцять шостого жовтня, він забирає ту посилку, я відкриваю, а там його весільна вишиванка, бо ми мали повінчатися і похрестити дитинку в один день.
Зараз Людмила виховує сина з відчуттям гордості та патріотизму, адже його батько віддав своє життя заради вільної України. Олегу Якубцю тепер назавжди тридцять один.
Парковки без паркувальників. У Тернополі з другого серпня запровадили автоматизовану систему оплати за паркування. Розрахуватися за паркінг водії можуть через мобільний застосунок «Є Тернопіль», сайт або готівкою у найближчому терміналі. Детально про нововведення Наталя Романів розкаже.
Оплатити через мобільний застосунок, сайт чи готівкою у терміналі. Основне – самостійно. Саме так з другого серпня цього року у Тернополі водії повинні будуть розрахуватись за паркування. Така система, як кажуть у міській раді, автоматизована та набагато зручніша. Відповідно, у центральній частині міста паркувальники більше не працюватимуть. Натомість тернополян та гостей міста закликають звертати увагу на дорожні знаки та нові інформаційні таблички, які містять детальну та актуальну інформацію про паркування.
Розміщуються такі інформаційні таблички, на яких е, вся інформація, як можна оплатити через ку ар-код, через додаток, через е, або паркувальний автомат, е, пар-, паркувальні автомати, подані місця їх розположення, стрілочки, і е, водій може таким чином оплатити за паркування.
Наочно демонструють, як це можна зробити одним із способів – через застосунок «Е-Тернопіль».
Ми взяли рандомно так якийсь автомобіль. Тут є типи паркування: погодинне або абонемент. Погодинне – це означає, що ти вибираєш впродовж дня на стільки годин, скільки хочеш. Абонемент – це може бути денний, а може бути місячний. Погодинне обирається. Є геолокація, вибираєш собі найближчу локацію, де ти знаходишся, натискаєш відповідно, і от пише, що майданчик, Майдан Волі, обрати паркінг. Обираєш за оплату, наприклад, там за годину, свій, свій номер телефону, а, пошту електронну, і далі сплачуєш за допомогою способами оплати, які вам доступні. Ну, тобто будь-яка банківська картка. І, відповідно, вертаємося ми в застосунок, так, тобто ми оновляємося, і от пише, от, погодинно, так, діє до тринадцять десять тридцять першого нуль сьомого. Тут є статус, тобто, ну, оплати. За п'ятнадцять хвилин до завершення часу паркування додаток нагадає про те, що у вас час завершується, і ви можете або продовжити, або, відповідно, підійти до машини і собі від'їхати.
Як пояснює Мар'яна Зварич, під час перехідного періоду паркувальники ще працюватимуть біля ринку. Попри це, водії все одно повинні будуть оплачувати паркування самостійно. Одним із зазначених способів. Додає, що у перші дні роботи системи до водіїв будуть лояльні. Муніципальні інспектори проводитимуть роз'яснювальну роботу та здійснюватимуть контроль за оплатою.
Тобто інспектор, підійшовши до автомобіля, навівши на номерний знак, буде нам, ну, нам буде вибивати. Тобто, якщо людина оплатила, буде світитися нам зеленим кольором. Якщо людина не оплатила, нас буде вибивати кандидат. Ми чекаємо десять хвилин, і після десяти хвилин тоді виписується штраф. А, а також за тих десять хвилин людина ще може, звичайно, що оплатити, е, ну, е, за паркування.
У разі неоплати паркування передбачено штраф у розмірі триста гривень, що становить двадцятикратну вартість години паркування.
На Тернопільщині згорів приватний житловий будинок. Родина просить допомогти відбудувати житло. Трагедія трапилася у липні. Через пожежу без даху над головою залишилася сім'я Осаулко з села Колодіївка. У будинку, який знищив вогонь, проживало молоде подружжя з дворічним сином та батьки-пенсіонери. Аби встигнути до похолодань відновити обгоріле житло, люди звертаються за підтримкою до усіх небайдужих. Подробиці далі.
Зараз ми знаходимося на нашій веранді. Тут було, тут були меблі, дзеркало, холодильники, крісла. Все це згоріло, зараз нема і штукатурки на стінах. Тут стояла шафа, від неї не залишилося і сліду, диван, тут був столик з телевізором, Стіл великий, тут ще один диван, все це згоріло, на стінах нема штукатурки, стеля прогоріла.
Родина Осаулко намагається оговтатися після страшної нічної пожежі, яка трапилася в ніч сімнадцятого на вісімнадцяте липня у них в рідному домі. Балки замість даху, металеві каркаси, залишки речей та обвуглені предмети – це те, що залишив вогонь після себе.
В цій кімнаті повністю впала вся стеля, дах, все повністю на виліт. Потрібно знімати ті всі балки. Тут було дитяче ліжечко, наш диван прогорів. Шафа теж постраждала, це все намокло і згоріло частково. Вікна теж потребують заміни. Повністю все погоріло, карнизи, штори, вікна від температури повилітали, скло. Всі речі, які тут були, дитячі всі речі, все постраждало.
Жінка розповідає, причиною пожежі стало коротке замикання у холодильнику. Вогонь перекинувся на дах будинку та розповсюдився по всій оселі. Тут проживала молода сім'я з дворічним хлопчиком і батьками-пенсіонерами.
Ми з чоловіком приїхали сюди після війни, як почалася зразу війна, ми переїхали з дитиною і жили два, більше двох років тут. Тут виростав наш хлопчик, тут було його ліжечко, яке зараз згоріло і непридатне, наш диван, всі наші речі, всі його іграшки тут були, тут його кімната улюблена.
А тепер, каже, від улюбленої зеленої кімнати не залишилося нічого, не збереглись і дитячі іграшки. Частково вцілів лише їхній одяг, який був щільно зачинений у шафі. Зі слізьми на очах згадує ту ніч мама чоловіка Софії Віра Осаулко. Саме вона тоді і помітила вогонь у власній домівці.
Я збудилася, так як мене хтось збудив, я не знаю. І дивлюся, в хаті темно, тут червоне світло, так як думаю, що якесь червоне світло світить. Я взулася, а чоловік спав. Я виходжу тут, дивлюся, холодильник вже зайнявся, горить вже так під стелю. Я буджу чоловіка, кажу, вставай, бо ми горимо, холодильник горить. Він скоро став, ми, ми так якби ще почали, ну, воду носити, але то вже не було чого носити, вже ми не співали. Я тоді дзвоню до сина, кричу, та визивай пожежну, бо в мене хата горить.
Спочатку сім'я намагалась самостійно загасити вогонь, але їм це не вдалося.
І так, якщо чоловік йшов, ще хотів щось взяти, що то так його хвилем відкинуло, і він впав, і тоді вже каже, я вже там нічого не зроблю. Бо то вагонка, і воно дуже почало горіти і шипіти.
Тоді до місця події прибуло кілька машин пожежної охорони. Жінка пригадує, рятувальникам знадобилось близько двох годин, аби локалізувати загорання.
Витратили води п'ять пожарних, то десь двадцять одну тонну.
Бо неможливо було загасити так скоро.
З її слів, зараз тимчасово проживають в одній з покинутих хат у цьому ж селі. Син з дружиною та маленьким онуком живуть на околиці Тернополя в друзів. Сподіваються на допомогу небайдужих, адже до похолодань змушені будуть зробити невідкладне – встановити дах, вікна та двері, облаштувати бодай кілька кімнат. А для цього родині потрібні будівельні матеріали, меблі та техніка. З нами діляться, шукати новий дім не планують, вірять, відбудують цей.
Я тут народилася і виросла. Дитинство, до школи ходила, заміж вийшла, діти тут народила. Внуки тут були. <clears throat> То багато спогадів є.
Відтак, усі небайдужі можуть долучитися і допомогти родині, зателефонувати до Софії Осаулко, щоб дізнатися про актуальні і нагальні потреби можна за номером телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот шістдесят вісім нуль чотири двадцять п'ять. В Українському домі «Перемога» відкрили виставку картин тернопільського художника Миколи Мельника. В експозиції зібрано близько п'ятдесяти унікальних робіт митця, які написані у різні періоди його творчості. Приурочили подію до Дня міста Тернополя та вісімдесятишестиріччя художника. Виставку картин Миколи Мельника відкрили у Тернополі. З полотнами художника до вісімнадцятого серпня можна ознайомитися в Українському домі «Перемога». В експозиції тернопільського митця близько п'ятдесяти живописних робіт, написаних у різні періоди. Це лише невелика частина творчого доробку Миколи Мельника. Картини, на яких зображує художник Карпати, називає улюбленими.
Тому що я в останній час виїжджав в Карпати, там малював. От. Встановлював, вставав я в Верховині, якщо знаєте, де це. А звідти я вже подорожував по Карпатах.
Свої картини, розповідає, створює по-різному. Одні можуть малюватися до тижня, інші – набагато довше. Митець працює і в унікальній техніці олійного та акварельного живопису, в жанрах пейзажу, портрету, натюрморту. А на запитання, що найважче у його роботі, відповідає так.
Найважче це праця. Праця, тобто, як ти щось облюбував, тобі треба передати то. От. Часом не вдається, відкладаєш роботу на якийсь період, після понову на неї дивишся. Завжди так буває.
У стінах Українського дому сьогодні чимало студентів, гостей і колег митця. Усі вони прийшли, аби підтримати талановитого художника.
Виставка колоритна, життєва, настроєва, чудова. Ви знаєте, бо на даний момент, чого нам дуже і не вистачає, оце таких маленьких оаз, де ми можемо зібратися, відволіктися від сьогодення.
Серед присутніх і дружина Миколи Мельника Мирослава. Саме вона вже понад кількадесят років є опорою та підтримкою для чоловіка.
Він досить працьовитий, талановитий. Дитинство в нього дуже-дуже було бідне. Хоч нас тоді всіх такого віку було бідне, але він За допомогою таких наставників, хорошого вчителя, який в школі вчив малювання і побачив в нього талант. Він навіть не мав можливості купити собі пензля, олівця, паперу, щоб малювати. А той вчитель йому купив пензлі, папір, то він такий був радий, не міг натішитися. Підтримую, бо люди мистецтва нелегкі, нелегкі.
Відвідати виставку прийшла і Юлія. Сьогодні вона тут разом з чоловіком. Каже, приїхали з Чернігова і, щоб більше дізнатися про культуру нашого міста, завітали на подію.
Вчора побачили афішу і якраз все склалося, ми прийшли подивитися на картини. Картини дуже сподобались, такі яскраві кольори, дуже гарно передані світлотіні, кольорова гама дуже гарна. Дивимось на картини і хочеться ще дізнаватися нашу Україну, західні області особливо.
Як зазначають організатори, виставку картин приурочили до Дня міста Тернополя та до вісімдесятишестиріччя її автора. І на цьому випуск завершено. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі.